Абетка довкілля. Букви дружно ми вивчаєм, їх повсюди зустрічаєм. Ліс, і поле, і луги, скрізь абетки, навкруги. Тож часу дарма не гай і старанно їх вивчай. Так як розмовляти вас навчала мама, будемо ми букви вчить тепер старанно. А. Акула захворіла, голівка заболіла. Лікував Айболить, вже голівка не болить. Ай, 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 Антон гукає, рак за пальчика щипає. А. Акула захворіла. Б. Б, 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 баран у лузі. Я вивчаю букви, друзі. Все Б та Б баран гукав. Баран алфавіт так вивчав. От нерозумна голова. Ніяк не може вивчить букву А. Та ось заплутавсь в хащах, впав і А відразу закричав. Білка боялась на березі сидіти, бо дуже тоненькі в берізки віти. В. Вітер віхолу питає, з ким у парі ти гуляєш? Вітер вербі хилить віти, хоче з нею гомоніти. Г. Гав-гав-гав, гарчить палкан. Котик виліз на паркан. Грім за хмари щось гуркоче, налякати дітей хоче. Не страшний він дітворі, вона грається в дворі. Ґ. Ге-ге-ге, гелгочуть гуси, їх багато у Ганусі. Ой, погляньте, гава зранку вже сидить он біля ганку, Гнат сипне їй зерна, вона тут не раз була. Д. Дрізд у дятла запитав, де ти був, куди літав? Білці я гніздо робив і трохи в лісі заблудив. Е. Австралійський страус Ему все вирішує проблему, що він крила такі має, а все чомусь не літає.
Є. Має турбот старий єнот, вередливі щось малята, єнотенята. Ж. Жаба каже: ква, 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 я зелена, мов трава. Жабеняток жаба мати у ставочок вчить плигати. Жу-жу-жу, де літав, не скажу. Ти цього не будеш знати, гув жучисі жук вусатий. Зе. На долоньку Зої впала зіронька сніжинка, заіскрилась і не стало, лиш води краплинка. И. Неслухняні два осли по гриби у ліс пішли. Заховалися гриби. Осли знайшли букву И. Де ж ця буква? Покажіть. А в кінці вона стоїть. І. Бурчить в дворі старий індик. Я до зарядки завжди звик. Нумо, швиденько по порядку, всі індичата на зарядку. Ї. Їжачиха з їжаком частувалися медком. Їжте, їжте, прошу, мед такий хороший, пригощав ведмедик мішка. Це ж вам мед, а не мишка. Йот. Йоржик Йосипу гукає. Кожен, хто мене впіймає, то відразу крикне «Ай!», бо вколю я, так і знай. К. Калина шептала клену: подаруй хустку зелену. Клен дав їй хустку з квітками й червоними ягідками. В саду крота побачив кіт і миттю виплигнув на пліт.
Л. Ластівка ліпить завзято в мене під стріхою хату, бо ж ластів'яток багато будуть в гнізді виростати. Граються, стрибають у лісі лисички, їм гриби гукають: ми також лисички. А лисиця мати їх хоче навчати: це мої лисички, а це гриби лисички. М. Мак метелику гукає, краще квіточки немає. Я найкращий тут у полі, мов козак росту на волі. Мурчик смачно крикнув мяу, мишку я малу спіймав. Відпусти, мишка шепоче. Мурчик й слухати не хоче. Н. Норка намисто купила, несла його та й згубила. Намисто знайшов носоріг і почепив собі на ріг. Задер угору тепер ніс, бо він намисто гарне ніс. Нарцис незабудку зустрів, на свято в букет запросив. Іде незабудка на свято, а квітів в букеті багато. О. Оса осла в саду зустріла. Осла оса за ніс вкусила. Ой-ой, болить, осел кричав і від оси в кущі втікав. Осел окуляри знайшов. Осел вчитись в школу пішов. Наука ослу не пішла. Ну що ти візьмеш від осла? П. Гукнув портфель. Що за безладдя? Чом не в порядку все приладдя? Пластилін, пензлики малі, пенал і папка на столі. Ану швиденько всі сюди, а то ніяк вас не знайти. Приладдя Павлик все зібрав і у портфель свій заховав. Півень папугу вчив співати, вже спів папуги не впізнати. Пісень його високий рівень, співа папуга, думають, півень.
Р. Риба рака все питала, коли в тарілочці лежала. Раче, чом розчервонився, бо в окропі я помився. Куди біжиш, мурашко? Питається ромашка. Тікаю із дороги, бо в равлика он роги великі і страшні, ой, боязко мені. С. Синичку Снігурчик питає, чом це сорока така білобока? Це снігом зима їй так крила і трохи боки побілила. Сорока сові стрекотіла, сова і слухать не хотіла. Сорока проте не знала, що вдень сова дрімала. Т. Тигренятко ходило гуляти, троянду хотіло зірвати, та квітку не можна взяти, троянда колеться в лапи. Прибігло, тигрицю питається, що, мамо, троянда кусається? У. У полі дідусь урожай ходив, мандрував з краю в край. Дивився, чи все люди впору зібрали з полів у комору. Ух, закрутив, засвистів ураган, долі вербу зігнув і сховався в туман. Ф. Флюгер носом крутнув і сюди, і туди. Де той вітер, скажіть, я не можу знайти. Фазан на поляні побачив фіалку, хотів зірвати, та стало жалко. Така блакитна, прекрасна вона, неначе фея ота чарівна. Фонтану світлофор моргав, а от чому, фонтан не знав. Х. Хмара хвилю бурхливу питала, де ти плавала, де гуляла? А я з другом своїм ураганом мандрувала, пливла океаном.
Це. Цапок, нагостривши свої вуха, цвіркуна в садочку слухав. Цілий день цвіркун співав, а цапок лежав, дрімав. Цвях хвалився людям: вам буду служити, тільки треба мене вміло по голівці бити. Циркуль має собі друга круга. Грав би на скрипці нам пісню цвіркун, та кажуть, тій скрипці немає струн. Че. Чапля взула черевики, чом не граєте, музики? Чи забули танець вальс? Затанцюю я для вас. Часник сперечався з козою. Я теж із зубами, і з бородою. Ша. Здогадатися неважко, чом шишкарем зветься пташка. Знає кожен це школяр. Шишку хрумкає шишкар. Тишком-нишком іде мишка, бо в куточку сидить кішка. Ща. Щітка чистила штани, забруднились щось вони. Де той бруд береться, звідки? Дивувалася все щітка. Щавель ріс на городі кущем, він рясним умивався дощем. Щиглик побачив калину. Я прилетів на Україну. М'який знак. Його побачиш, коли день. Його зустрінеш там, де пень. І там він є, де навіть тінь. Знайти його тобі не лінь. Такий собі живе дивак у нашій мові м'який знак. Ю. Пробравсь люпин в город крізь тин, а біля тину встрів конюшину. Ох, конюшинко, ти краса, тікай мерщій, бо з'їсть коза. Чого стоїш, дивак такий? Ми для кози лиш корм смачний.
Я. Якір гукав все я та я, проплив у світі всі моря, та пароплав попав у порт, і якір кинули за борт. На ясені яструб гніздечко зробив. Яструб із ясеном щось говорив. Яка в нашім лісі красуня ялина, яка в нас прекрасна земля Україна.